Привіт усім! Сьогодні в мене таке питальне <laughs> відео, яке ви можете порекомендувати канали, там, де беруть інтерв'ю. Бажано таких, знаєте, ну, більш-менш науковців, але з якими, ну, цікаво, і ти їх знаєш. Ну, наприклад, не знаю, <laughs> так що я дивлюся, дивилася, це Дудь, Гордон, Ходять слухи, Познер, інтерв'ю з Тетяною Черніговською. Науковці деякі прикольно. Ну, мені, наприклад, в Гордона і в Дудя я дивилася з людьми, які, яких я знаю. Там, не знаю, Моргенштерн, Полякова, Леся Нікітюк. А ось інші, там якісь відомі політики, спортсмени, я їх не дивлюся, бо я про них така мало чого знаю, або взагалі перший раз чую. Тому, якщо ви знаєте якісь такі м, круті канали, інтерв'ю, про там, де беруть е, <laughs> такі пізнавальні, знаєте, е, інтерв'ю, там, де розповідається, не знаю, про життя, чи, можливо, про якісь експерименти, дослідження, відкриття. Тобто таке, що, знаєте, не було даремним часопроведенням. Ось е, якось так. Просто якось зараз захопилася я цим інтерв'ю. Дуже так цікаво дізнатися про життя інших людей. Також послухати науковців. Не всіх, звісно, далеко не всіх, <laughs> дуже багато таких, знаєте, відштовхуючих. Навіть та сама Тетяна Черніговська, так, одне, два, три відео, воно ще цікаво, а потім воно вже починає повторюватись, хоча це інша тематика, інші, інша студія, це все. Але не хочеться вже більш слухати. <laughs> Тому, якщо ви знаєте якогось таке, якесь таке цікаве інтерв'ю е, про психологію, про е, кінематографію, я не знаю, е, тобто щось таке, ну, цікаве, яке б, можливо, навіть, ну, було б цікаво або психологам, або просто для загального свого розвитку, або цікаво всім. <laughs> Ну, або, можливо, не знаю, якісь такі україно-російські мовні інтерв'ю з, ну, такими глобальними зірками, не знаю, там, <laughs> Кеті Перрі навряд чи давала інтерв'ю українською чи російською мовою, але було б так цікаво послухати, можливо, ви знаєте, ну, не давала, <laughs> наприклад, так, але переклад є якісний таких інтерв'ю, бо ще, наприклад, хоча в мене є, ну, скажімо так, непоганий рівень англійської мови, але на самостійне слухання я ще не потягну, а сидіти читати субтитри не дуже цікава річ.
Тому, якщо знаєте, готові чимось поділитися такими, то пишіть, буду дуже-дуже сильно рада подивитися, дізнатися, чим ви захоплюєтесь, що ви можете порекомендувати.